Знаєте, після того, що відбулося за останній тиждень, це означає, що ніхто не знає, що буде завтра. Да, може бути все, що завгодно.
Так воно виглядає.
Да, тому що Трамп такі сюрпризи робить. Значить, ми чекали томагавків, томагавків немає, з'явився Будапешт. Всі почали чекати Будапешта, зустрічі Трампа і Путіна. Тут через декілька днів з'ясовується, що не буде цієї зустрічі. Всі чекали, що там в тому самому Будапешті Трамп домовиться з Путіном, на нас почнуть тиснути. Хтось вже чекав, що от все, війна закінчується, і тут інші проблеми з'являються. І тут замість Будапешту санкції вперше при Трампі. І тому <laughs> хтось з певним острахом, хтось навпаки з певною надією чекає, що буде далі, <laughs> які нові сюрпризи від Трампа. Але, на мій погляд, от зараз я думаю, що треба дивитися навіть не на те, що там буде від Трампа, ну і сьогоднішні події, до речі, сьогодні коаліція охочих, і я думаю, що ще європейське турне нашого президента, воно може принести певні теж, не скажу, що несподіванки, але теж можуть бути теж багато.
Ну, там уже несподіванок з'являється. Мерц сьогодні зранку вже зарядив, вибачте, по повній. Перепрошую, ще повернемо.
Добре, да, ну зараз про це поговоримо, да.
Да.
Але я от на перспективу теж от для затравки нашої дискусії сказав би про те, що на подальший розвиток подій, я думаю, дуже буде впливати подорож, візит, турне, я б сказав, азійське турне Трампа, зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном. От я думаю, що від цього дуже багато залежить і з точки зору перспективи санкційного тиску США на Росію, і з точки зору того, як Китай буде далі діяти, зокрема в контексті російсько-української війни.
І Білий дім вчора офіційно анонсував про те, що в четвер буде саміт Трампа із Сі Цзіньпіном. Але я не бачив.
Ні, не саміт, зустріч. Ну, тому що це зустріч на полях саміту. Да.
Ну, окей. Саміт на полях саміту, зустріч на полях саміту, вони зустрінуться. Але я до цього моменту не бачив офіційного підтвердження з боку Китаю, що, ну, умовно, МЗС Китаю, Ван Ї, якого також дуже не чути вже давно, вийшов і сказав, так, Сі Цзіньпін зустрінеться із Трампом. У Трампа буде велике азійське турне. Він має відвідати, якщо не помиляюсь, і також Малайзію, також має нібито зустрітися з Кім Чен Іном.
Ні, ну переговори йдуть, але домовленості немає.
Можливо, да, можливо.
Південна Корея. Вже ж Південна Корея, вони ж хотіли більшу розширену зустріч з Цзіньпінем провести.
Але конкретно офіційно є заява про зустріч із лідером Китаю.
Да.
Враховуючи те, що зараз у інформаційному просторі і від наших колег звучить чимало коментарів про те, а чому б нам не заручитися підтримкою Китаю і гарантіями Китаю про те, що Росія на нас не буде нападати. Так. І навіть Європа, ну, пане Володимире, як є, і Європа навіть так потрішку, ну, а ми теж можемо тут подумати, з ким нам розвивати стратегічні партнерства, коли Трамп починає себе поводити непривабливо. От я хотів би почути ваші думки з приводу перспектив зустрічі Трампа і Сі.
Де тут Європа в цій всій історії? Наскільки вона виступає єдиним фронтом у протистоянні Вашингтона із Пекіном? Чи не виступає взагалі, бо, як бачите, думки інші. І чому мовчить Китай про цей, ну окей, не саміт, про зустріч? Прошу.
А навіщо Китаю зараз щось робити?
Ну, Трамп же сказав, буде зустріч.
Все, що робиться. Ні, ну так зустріч буде. Для зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна купа проблем в стосунках між США і Китаєм. Купа. Від торгівельних проблем, це в першу чергу, закінчуючи питаннями геостратегічними, Тайвань, ситуація в Тихоокеанському басейні.
Ну так.
Будуть обговорювати і тему України, буде, скоріше за все буде.
То зустріч буде. Угу.
Скоріше за все буде. Інша річ, от Трамп сказав, що планується його візит до Китаю. От тут немає підтверджень. Він сказав, що на початку наступного року.
На початку року, так.
А зустріч на полях саміту, ну от як Трамп зустрічався, ну і наш президент з багатьма лідерами зустрічався на полях Генасамблеї ООН.
Ну тут же ж момент, пане Володимире, Сі Цзіньпін має полетіти до Південної Кореї.
Да. І там буде саміт.
Це не...
Ні, так там саміт.
Я розумію.
Там буде саміт.
Він готовий туди полетіти?
Хто?
Сі Цзіньпін до Південної Кореї.
А чого? А чого ні?
Ну, не дуже дружня країна до нього. Я тут різні думки.
Та ні, а там нема конфлікту. Там нема конфлікту.
Угу.
Там нема конфлікту, це саміт буде, саміт Тихоокеанської спільноти. Да.
Угу.
Тому я не думаю, що там є якісь проблеми. От якщо у Сі Цзіньпіна не виникне, умовно кажучи, там проблем зі здоров'ям, да, тоді да.
Угу.
Він не в усіх самітах бере участь. Наприклад, там і БРІКС навіть, і там деякі інші саміти, або Велика Двадцятка, коли була в Індії, Сі Цзіньпін не поїхав, тому що на той момент у нього
Угу. Ну так. Так.
Але ж він включився.
була напруга.
Онлайн він включався, по-моєму.
Ну да, але не поїхав особисто. Тому тут є нюанси, безумовно, але в той же час я думаю, що зараз є сенс в таких переговорах. От якщо не відбудеться, от я не виключаю, я б не сказав, що 100% відбудеться зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа.
Угу.
На жаль, ну, зараз нічого не можна гарантувати, от, абсолютно. Але якщо не відбудеться зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, оце буде точно, ну і якщо це не буде пов'язано, там, наприклад, з проблемами зі здоров'ям у Сі Цзіньпіна, теоретично. А от якщо він буде на саміті, а з Трампом не зустрінеться, це явна ознака кризи. Кризи або відновлення кризи в двосторонніх відносинах. Якщо зустрінуться, вони будуть в першу чергу обговорити торгівельні проблеми. В першу чергу це лицензування по рідкісноземельних металах, яке є проблемою для американців і значною мірою для європейців. Ну і там далі купа інших проблем, от про які я згадав, Тайвань. Трамп сказав, що він буде обговорювати тему російської нафти.
Так, так.
Да.
І війни в тому числі, да.
Ну, це пов'язано частково із економічними інтересами США. І, безумовно, от точно, це не буде головна тема, але одна з важливих тем – тема російсько-української війни. Вони це будуть обговорити. Але чому я от поки що, ну, не те щоб скептик, але стримано ставлюся до ролі Китаю? Ну, дуже помітно. І от президент Зеленський нещодавно сказав, от, ну, вчора, да, вчора сказав, да, коли був на саміті Європейського Союзу, що ну, Китай зараз відіграє не ту роль, якою би ми хотіли від нього.
Так. Угу.
Навіть <laughs> в експертному середовищі з'явився такий термін специфічний – проросійський нейтралітет Китаю. Розумієте, він сам по собі дуже показовий. І Китай зараз нічого особливо не робить. Він не змінює свою цю позицію нейтралітету, але він не збирається впливати на Росію, щоб припинити цю війну. А навіщо йому це? В цій війні послаблюється Росія певною мірою, вона стає все більш і більш залежною від Китаю. Китай це влаштовує. Послаблюється Європа, певною мірою США. Я поки не бачу прямого інтересу Китаю в тому, щоб допомогти Трампу, наприклад, в його миротворчих зусиллях, щоб зупинити цю війну. А навіщо? Китайців непокоїть зближення, ну, вірні, намагання, періодичне намагання зблизитись, домовитись між Путіним і Трампом. І якщо зараз допомогти припинити війну в Україні, то виникне ризик. Трамп же не приховує. Він хоче домовитись з Путіном про величезне економічне співробітництво.
Так.
А навіщо це Китаю?
Угу.
Хай залишається так, як є. Да, і тому Китай не зацікавлений в ескалації війни, в її розширенні, зокрема на територію Європи, тому що от тут ризики виникнуть для глобальної торгівлі, зокрема для китайських інтересів.
Угу.
Отут я не бачу інтересу Китаю, скоріше навпаки. А допомагати припиненню війни, ну, на превеликий жаль, як би цього не хотів, я не бачу такого інтересу.
Ну, тут же, пане Володимире, є ризик. Ризик у тому, як от пан Євген дуже слушно зауважив і правильно сказав, Росія з'їдає на сході Україну потроху. Ми не можемо це не визнавати.
Ну, це наша... Розумієте, от для нас Китай цікавий, а ми не зовсім цікаві Китаю.
Ні, чекайте. От, пане Володимире, у вашій логіці, якщо Китай не зацікавлений в ескалації війни, розширенні її, а вона рухається до Європи, ну він не може дивитися на це вічно.
Ну, до Європи ще довго.
Ні.
А, довго ще, да? Ще час є?
Ще довго, звичайно. Ні, ну в них дуже прагматичне.
Окей.
Ну то дивіться, у Китаї Китай не зацікавлений у припиненні війни. Це от аксіома, да, яку не треба зараз відповідно доводити. Не зацікавлений, тому що дійсно, по-перше, це конфліктна ситуація, це легше, це розділяє володарює. Та? І в частині того європейці між собою десь гризуться, нові відповідно пакети, постачання зброї, а як підтримати, не підтримати, відправити війська, не відправити. Це відкриває поле для маневру. Далі війна в Україні – це теж частково питання трансатлантичної кризи, яка виникає між Європейським Союзом, відповідно, і Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Китаю дуже добре відірвати європейців від США. Чим менше буде присутньо США, чим менше вони захочуть там впливати, тим є більше можливості для того, щоб оцей от гарний, красивий, смачний ринок, з яким можна працювати в питаннях технологічних і в багатьох-багатьох, відповідно, інших. Звичайно, Європа, вона теж, окрім того, як союзник США діяти, це одна історія, вона вже відходить на задній план. У них є свій захист, протекціонізм, захист свого ринку, своїх виробників і так далі. Але Китаю ця ситуація, в принципі, вона йому ок. А до того, щоб ця війна перейшла в розряд загальноєвропейської, ну ще не час і ще немає таких показників для нього, відповідно, тривожно.